Гадай, що вже виграв? Шоне? Але ти помиляєшся! Приготуйся до секретного ходу! Ось о, кінь мене не дістане, тож можеш скасувати свій мат.
Тепер ти під ударом моєї тури. Шах і мат.
Чи ходить король на два кроки?
Ні, шах і мат. Поверни, Тоде.
Ні, ця гра лайно.
Це більше, ніж гра. Вона вчить складної стратегії. Бачити ходи ворога і планувати наперед.
Хто думає про стратегію, якщо можна стріляти? Хоча!
Довбня, напевно. Серйозно?
Мене злякала тривога, я смикнувся! Руки вгору, щоб я їх бачив! Або хоч щось.
Що ж, а ось і шериф глибоводний.
А ще його заступник. Привіт, я Шон.
Ану поверніть гроші, зміюки!
Хлопці, що думаєте?
Мені до вподоби. Що це відбувається, я провтикав.
Схопіть шерифа!
Ау.
І я на цьому не спинюся! Тільки тепер буде твоя черга замість оцих двох хлопців. Тож та!
Досить загравати. Покажи, на що ти здатен.
Хоча!
О, ні! Я піймав твій бумеранг. Що тепер, хвалько?
Справи кепські, Тоде. Придумай щось інше.
Так, то який план?
Думай сам, чуваче, якщо створення стратегії це тупо, ти маєш з цим упоратися без проблем, так?
Так, без проблем.
Забий, Тоде, я все.
Стривай, що? Як ти це зробив?
Ну, я побив його.
Є!
Тоде. Тоде! Тоде!
Так.
Ну тут поганці, на підлозі.
Оу, так. Нам варто посадити їх за грати.
Deep in the west where the bandits roam and the law is scarce and you're far from home, you'll find a place with a friendly pace and a fuzzy face will crack your case. It's Sheriff Todd, not hot but flawed with a boomerang. Or stop your squad, so hold the fraud and think before you violate the law. Sheriff Todd, is he justice guaranteed? He'll fight all day so he can see that rough water is free.
Поставте вподобайку. Є!